Хочеться ще поговорити про події на Близькому Сході. Як ми знаємо, жодного загострення там не могло би статися, якби президентом США був Дональд Трамп. Хоча потім згадуємо, що останнє загострення, а він уже президент. Ну, тим не менше, власне, бачимо, що, наприклад, знищуються певні військові потужності Ірана. Це начебто для України плюс. Але зростає ціна на нафту, це великий плюс для Росії. Від, скажімо так, відтіняє, в тінь падає російсько-українська війна, бо на перші шпальти виходить саме це протистояння між Ізраїлем та Іраном. Тож, власне, якщо дуже цинічно говорити, які вигоди в Україні, вибачаюсь за таке, за таке формулювання, від цього конфлікту?
Ну, на короткій перспективі вигоди я не бачу. Е, коротка перспектива – це там місяці або там тижні, тому що ви перерахували всі проблемні моменти або практично всі моменти, які відображаються на нас. Проте, це не тільки моя думка, і мої колеги говорять про, що в перспективі більш довшій, да, ми можемо отримати зиск. Чому? Тому що Європа буде розуміти, що треба вирішувати проблему самим, не втягуючись в ті проблеми, які там Сполучені Штати продукують або там примазуються. Це вже питання, час покаже, що насправді відбулося. Тому там, в Європі, маю на увазі, має бути усвідомлення, що цей конфлікт в Європі треба вирішувати і не дати йому можливість розповстися, тому що формується підґрунтя для більшого конфлікту, там світового масштабу, да, та, як каже, Третя світова війна. І ще один плюс або зиск, ну його важко так назвати, це те, що ми остаточно маємо усвідомити, що наша доля здебільшого залежить виключно від нас. Так, це усвідомлення є у певних там у, у військових і ще, а це має бути усвідомлення державного масштабу. І, як на мене, це усвідомлення має закінчитися тим, або привести ситуацію до того, що ми маємо перейти на військові рейки. Тобто це треба зробити, тому що ми в першу чергу самі себе маємо захищати. Нам багато чого буде незручно, але ми виживемо. А так буває, що коли домінують зручності, то потім з'являються концтабори, де в тебе вже не питають, хто ти, що ти. Тому я думаю, що є там, я думаю, по-перше, що якщо цей конфлікт буде не тривалий, то по нафті це все повернеться. І ще один момент, який я опустив, це те, що Європа має розуміти, що коли вона вводить санкції, вони повинні бути всеосяжні.
Одна лише комбінована атака столиці, чого варта велика кількість загиблих та поранених. І це, як відзначають українські дипломати, Путін показово робить під час саміту, саміту Великої Сімки. Ну а світ, принаймні на зараз, показово якось цього не помічає. І, власне, я навіть не знав, як сформулювати запитання, що ще має зробити наша дипломатія, щоби світ бодай якось прокинувся. Ми вже ж не просимо ні ввести війська, ні закрити небо. Просимо бодай суголосній небезпеці пакети допомоги. Але їх найчастіше ми не отримуємо. І я не знаю, що вже після таких показових воєнних злочинів, після таких показових плювків з боку Путіна на демократичні порядки, що ще може робити українська дипломатія, щоб якось намагатися від партнерів збільшення допомоги і збільшення захисту України?
Ну, як кажуть, нам своє робити, тому що, на превеликий жаль, коли трагедії відбуваються систематично, а теракти Російської Федерації, вони відбуваються, ну, щоденно, майже щохвилинно і дуже вже тривалий час. І якщо медійно це підсвічується, то воно перетворюється в те, що хочеться пролиснути європейцю або американцю, якщо він дійсно слідкує за цим. Йому неприємно, йому, його, йому лячно і краще подивитися щось інше. Але якщо перелиснеш далі, там буде Близький Схід. Я до чого веду, що зараз дуже багато думок про те, що якийсь конфлікт може бути локальний, якийсь відволікає. Так, відволікати може, але локальних конфліктів більше немає, українська війна це показала. А чи розуміють наші партнери це? З притомних країн так. Чи є притомним партнером і чи є партнером нинішня Америка за Трампа? Тут я скажу, що ні. І не притомна, і не партнер, тому що підіграє нашому ворогу, причому на систематичній основі. І на цьому тлі українській дипломатії доводиться працювати. Найкращий український дипломат – це український військовий, який може вводити дієві санкції, може впливати на хід геополітичних процесів. Але і кадрові дипломати, вони теж мають виконувати свої функції, вони їх виконують як можуть, але питання в тому, ти можеш дуже якісно працювати, ти можеш кричати в вухо партнеру, головне, щоб він хотів чути. Так от американський партнер не хоче чути і бачити, він взагалі намагається заховатися в своєму овальному кабінеті і там жити спокійно в своїх ілюзіях, в своїх фобіях, в своїх проблемах. А от європейці, вони чують, але знову ж вони дивляться в бік Сполучених Штатів. Все ще дивляться. Не хочуть розізлити Трампа, не хочуть на джі сім розізлити, ну він втік звідти. Не хочуть на майбутньому саміті НАТО теж його розізлити. Ну, раніше боялися розізлити або спровокувати Путіна. До чого це призвело? Тобто нам важко працювати в річищі, коли є здебільшого інфантильна якась позиція або інфантильне сприйняття ситуації, що якщо когось немає, значить проблеми немає. Можна не кликати Україну, можна її не згадувати, можна ще щось робити, і тоді проблеми не буде. Ну, це дурня чистої води, тому що війна нікого не питає, хочеш ти чи не хочеш, готовий до війни чи не готовий. Вона приходить, і тоді приходить розуміння, що треба було раніше щось робити. Україна виграє час для Європи. Бог з ними, Сполученими Штатами, які знаходяться за океаном і вважають, що з ними нічого не станеться. Це теж ілюзія, але зараз не про це. В Європі виграє Україна час вже понад три роки. Так, вони нам допомагають, але ми їм даруємо те, чого у нас зараз немає. І як вони цим скористаються, це їх теж відповідальність. Тому що, ну, притомні політики такі, як Мерц, Макрон, Стармер, вони розуміють, що відбувається, вони на боці України. Але у них ще є якесь сподівання, якась надія, можливо. А можливо, вони її просто імітують для Трампа, для того, що Сполучені Штати дуже важливі і що вони зможуть допомогти. Ні, розчарую, вони не хочуть допомагати і не будуть допомагати. Вони не знають, що робити взагалі з цим світом. І це факт, і це ми бачимо по всім кейсам, які не візьми.
Власне, коли щось триває довго, з цього можна написати книгу. Відмазки президента Трампа, чому він не накладає нові санкції на Росію, хтось міг би вже написати, напевно, ну, як мінімум, якусь статтю або, можливо, теж збирати, щоб написати книгу. Нині е, чергова серія відмазок – це санкції, це складний процес, це б'є по економіці США, це невигідно нам. Ну і, звісно ж, ще дайте нам там пропущено тижнів, щоб я подивився, чи буде мирна угода. Водночас бачимо, що Дональд Трамп не хоче виходити з перемовного треку. Вочевидь, Нобелівська премія миру десь висить перед очима. Тож, напевно, примітивізуємо питання, яких іще відмазок можна чекати від Дональда Трампа? Що він ще придумає? Чи на погоду буде посилатися, чи знову, що Зеленський не в тому взутті робить промови, чи що ще в його цій такій специфічній парадигмі буде формуватися для видачі через рот назовні на публіку?
Ну, знаєте, якби писати дійсно книжку, то це два-три тижні, але не Арестовича. От для української аудиторії. Трамп, він прекрасний в чому, що він, <laughs> як кажуть, знаєте, не заморачується такими питаннями, як ми з вами обговорюємо. Він плювати хотів на те, що скажуть. Чому? Тому що я дуже гарно пам'ятаю, коли він другий раз ішов, ну, був на шляху до Білого дому, він сказав, не дослівно, а приблизно передам слова, що там багато судових процесів було стосовно нього, ну він там рекордсмен з президентів Сполучених Штатів, мабуть. То він сказав, неважливо, що скажуть судді, які будуть рішення у судів, головне, що ми напишемо в соціальних мережах, головне, що ми скажемо. Так от він цю логіку використовує і зараз. Він може говорити речі, які, наприклад, вранці про біле, а, за, а ввечері це біле стає чорним, і він, в нього немає навіть думки про те, що як це продати красиво. Він просто продає нову новину, вибачте за тавтологію. Тому як він буде шукати і знаходити приводи, і обгортати їх в різні обгортки, скільки, скільки він зможе це робити. Тобто проблема, вона сама собою не вирішиться. В нього є такі сподівання. Нобелівська премія йому вже не світить. Я констатую на сьогодні, хіба що йому подарують десь його прихильники, намалюють персонально. Да? Тому що світ іде до ще більших конфліктів, і це прогнозовано, і це ж він ще побув зовсім мало на своїй посаді. Тому, знову ж таки, підсумовуючи, скажу, що він приводи буде знаходити. Чому? Тому що, по-перше, йому так зручніше, а по-друге, він толерує Путіна. Насправді, все те, що відбувається, коли він каже про те, що це великі гроші, я неодноразово вже казав, не знаю, може у вас в етері, про те, що нам дуже важко спілкуватися з Трампом, тому що ми воюємо за цінності, а він за ціни. Слова майже співзвучні, але сенс у кожного свій. І ще один момент, який Трамп не усвідомлює, але, я думаю, Путін чітко розуміє, що по законам Ленінградської подворотні клієнта треба е, втягнути в злочин і пов'язати кров'ю. Так от, поки він говорить про цінності, і про великі гроші, мільярди і все решта, в Україні гинуть люди. Це незворотній процес. Вони не повернуться. Гроші можна заробити, можна втратити, можна що завгодно зробити. Вони ще будуть. І в Сполучених Штатів теж. А люди, які, наприклад, сьогодні вночі загинули із-за того, що хтось тихо пішов в ліс і не хоче вирішувати проблеми. І це хтось, в першу чергу, Сполучені Штати, тому що в них є всі важелі, щоб вплинути на Путіна, а вони цього не роблять.